п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день. І почнемо з гарячої новини. Стало відомо, що у зоні АТО поранили Дмитра Яроша. Про це повідомили у прес-службі правого сектора. Поранення легкі, тож загрози життю нардепа немає.
Где конкретно, я не знаю, но, скорее всего, в последнее время он находился в Песках. Соответственно, скорее всего, это произошло где-то там. А, но там такие ранения, которые, по крайней мере, у-, угрозы для жизни не предоставляют. Ранение у него осколочное. Скорее всего, это осколок от града, либо от какого-то такого оружия. Повреждена у него нога и, насколько я понимаю, рука.
Один військовий загинув і ще сорок поранені. Такі дані від речника АТО Андрія Лисенка. У Донецькому аеропорту триває бойова операція. Злітно-посадкова смуга зруйнована. До позицій українських військових підійшли додаткові резерви та доставлені боєприпаси. Складна ситуація і на двадцять дев'ятому та тридцять першому блокпостах на Бахмутській трасі.
Наступ бойовиків та російських військ на Луганщині в районі двадцять дев'ятого та тридцять першого блокпостів Збройних сил України на Бахмутській трасі зупинено. В результаті бою сили АТО відійшли від тридцять першого блокпосту до опорного пункту та, отримавши підкріплення і боєприпаси, продовжують вести бій, аби відновити свої позиції, вибити звідти ворога.
Бойовики обстрілюють Маріуполь та його околиці, повідомляє міський сайт. О п'ятій ранку російська артилерія відкрила вогонь у районі Талаківки, Гнутового, Чермалика та Павлополя. О сьомій з мінометів цілили по Виноградному. У штабі АТО запевнили, втрат серед військових під Маріуполем немає. Водночас за добу під мостом Під містом знищені сорок бойовиків і близько двадцяти одиниць техніки, зокрема і броньованої. Про це повідомили у штабі оборони Маріуполя. В результаті підриву мосту у Запорізькій області постраждали двоє людей. Осколками скла була поранена літня жінка, другий потерпілий – машиніст потяга. Про це повідомили у профспілці медиків. За їхніми ж даними, є руйнування у житлових будинках, але чи постраждали люди, які там мешкають, невідомо. Нагадаю, напередодні у Запорізькій області невідомі підірвали залізничний міст. У той час по ньому їхав товарний потяг до Волновахи. Кілька вагонів зійшли з рейок. Врятувати життя ціною власної крові. Близько двохсот рятувальників Де Ес Ен Ес стали донорами для травмованих у зоні АТО. Бійці, яких нині, нині лікують у військовому шпиталі у Києві, вкрай потребують крові другої негативної групи.
Робота в центрі крові тільки почалася, а черга рятувальників вже вишикувалась. Спочатку підписують необхідні документи, далі здають аналіз крові, щоб визначити групу та перевірити наявність хвороб. Лікарі очікували прийняти в день близько сорока донорів крові, а прийшли майже двісті.
Наша кров зараз потрібніша більше хлопцям, які лежать на лікуванні в даному госпіталі. Ну а заміна крові, переливання, вона навіть корисніша для нас, і тим, тим, бачиш, тим більше велика користь від цього буде нашій державі.
Вирішили допомогти, так як ми рятувальники, це безпосередньо наша робота. Ну, вирішили не тільки гасити пожежі, рятувати людей, а навіть поділитися, як кажуть, частину себе.
В натовпі знайшлися вже й досвідчені донори. Вікторія здає кров уже вчетверте. Дівчина має рідкісну четверту групу, тому час від часу навідується до лікарні, здає кров про запас.
Перший раз я здавала на прохання для людини, в якій були великі опіки, а для військових другий раз тут, саме в цьому місці. Коли мені стало не дуже добре, мене соком відпаювали, кавою, розмовами розважали. <laughs> Дуже приємне ставлення, люди дуже, медперсонал дуже людяний.
Донорська кров у шпиталях потрібна завжди, незалежно від групи чи резусу. Головне, щоб охочий її здати був повнолітній, здоровий та важив не менше п'ятдесяти кілограмів. Важлива й підготовка перед здачею крові. Через недотримання її щоразу десять відсотків крові забраковують.
Не їсти масла, не, не пити алкогольних е, м, якихось напоїв. Бажано не їсти гостро, е, там, жареного, гречану кашу на воді, дуже, дуже здорово. М, е, Попити чай, соки, там, м, якісь фруктові напої.
У лабораторії розповідають, завжди у дефіциті кров з негативним резусом, передусім другої групи. Та сьогодні пощастило, вже за ранок вдалося зібрати частину саме з такими показниками.
Самые редкие – это отрицательные. Их шестнадцать процентов, восемьдесят четыре процента – это положительных, резус положительных. Поэтому потребность в отрицательных всегда очень велика. Но больше всего идет второй группы. Вот сейчас, на сегодняшний день, нашему центру нужна вторая группа.
У лабораторії донорська кров довго не затримається. Після ретельного аналізу та обробки її одразу передадуть до операційних, де чекають поранені бійці. Інна Гоголь, Євген Кияшко, ТВі.
В Берліні вже сьогодні стартує новий раунд переговорів щодо врегулювання конфлікту на сході України. Там зберуться міністри закордонних справ Росії, України, Німеччини та Франції. Ем зе ес Німеччини повідомляє, говоритимуть про шляхи послаблення насильства, випадки якого останнім часом почастішали у регіоні. Риторика Кремля лишається незмінною, мовляв, у конфлікті винне керівництво України, яке начебто наказує обстрілювати мирних мешканців.
Сегодня в качестве главного приоритета будем говорить в нормандском формате с тем, чтобы наши западные партнеры, в данном случае Франция и Германия, которые участвуют вместе с Россией и Украиной в этом формате, чтобы они возвысили свой голос и призвали украинское руководство не допускать скатывания к военному сценарию в очередной раз.
Військкомати перейшли на посилений режим роботи, там збільшили кількість працівників та години їхньої роботи. А чергові ретельно перевіряють сумки. Хвиля мобілізації до лав української армії триватиме три місяці. Призовуть тих, хто уже служив, має військову спеціалізацію та добровольців віком від двадцяти до п'ятдесяти років. Усього заплановано набрати п'ятдесят тисяч бійців. Міністр оборони Степан Полторак запевнив, у зону АТО солдатів відправлятимуть лише після тривалої та комплексної підготовки. Кабмін пропонує збільшити чисельність армії до двохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Найближчим часом відповідний законопроект передадуть до Верховної Ради, повідомив прем'єр. За його словами, у держави є на це гроші. Нагадаю, загалом на фінансування нацбезпеки та оборони у п'ятнадцятому році передбачено дев'яносто мільярдів гривень.
Ми пропонуємо встановити чисельність Збройних сил України у кількості двісті п'ятдесят тисяч осіб. Це збільшення на шістдесят вісім тисяч людей. Це важливе рішення, яке забезпечено фінансово урядом.
Нафтогаз готовий до переговорів із «Газпромом» щодо умов постачання палива на період до закінчення суду. Нагадаю, Медведєв запевнив, що з квітня Росія припинить продавати Україні газ зі знижкою. На що глава «Нафтогазу» Андрій Коболєв відповів, російська компанія ризикує втратити український ринок. Нагадаю, наразі триває судовий розгляд за позовами, поданими обома компаніями до Стокгольмського арбітражу. Українська сторона вимагає стягнути з «Газпрому» передоплату у розмірі близько шести мільярдів доларів США за газ, поставлений російським монополістом в Україну з десятого року. Окупаційна влада Криму відібрала «Крименерго» в олігарха Рената Ахметова. Депутати нелегітимного парламенту підтримали це рішення одноголосно. Так званий прем'єр Криму Сергій Аксьонов впевнений, у такий спосіб півострів зможе вирішити проблему енергобезпеки. Нагадаю, загальна протяжність ліній «Крименерго» становить понад тридцять тисяч кілометрів.
Время превратилась в такую структуру, которая разными способами, так или иначе, выманивает деньги у крымчан. Считаем, что энергетика должна находиться в руках государства. И в данном случае наши действия обусловлены в первую очередь интересами республики, интересами России.
Контракти щодо імпорту електроенергії з Росії перевірять. Усі деталі мають з'ясувати за десять днів. Відповідне доручення дав сьогодні прем'єр Арсеній Яценюк на засіданні уряду. Розслідування проведуть щодо осіб, які відповідали за підписання документів. Яценюк пообіцяв по завершенню розповісти українцям, хто поставив під загрозу національні інтереси держави.
Люстрація у дії. Генпрокуратура найближчим часом звільнить іще триста своїх співробітників. Відправлять у відставку прокурорів, які підтримували звинувачення у справах проти майданівців, фабрикували справи проти активістів Революції Гідності і були процесуальними керівниками. Свої трудові книжки ці прокурори отримують уже до кінця березня. Український суд заарештував рахунки одіозного бізнесмена Юрія Іванющенка у Швейцарії на сімдесят два мільйони швейцарських франків. Арешт накладено за клопотанням Генеральної прокуратури України. Перед тим фінансова розвідка Швейцарії підтвердила, що ця сума зберігається на банківських рахунках Іванющенка. Колишнього нардепа називають одним із найближчих поплічників Януковича. Петро Порошенко невдовзі виступить на економічному форумі у Давосі. Одразу після цього Порошенко повернеться до України. Таке рішення викликане загостренням ситуації на сході країни. Раніше планували низку двосторонніх зустрічей із лідерами держав та директорами світових компаній. Нагадаю, форум у Давосі триватиме до двадцять четвертого січня. У центрі уваги боротьба з екстремізмом, проблеми довкілля, нестача ресурсів, безробіття, а також довгострокові інвестиції і майбутнє інтернету. Там буде близько сорока голів держав і більше півтори тисячі бізнесменів. Деякі посадовці вже виступили. Приміром, колишній прем'єр Британії Тоні Блер заявив про необхідні реформи у Європі.
twenty this year um, is enormously important because Turkey actually created, along with Spain, the Alliance of Civilizations.
У минулому ми втратили багато можливостей через свою ненадійність. Уряди часто змінювалися, до міжнародних договорів ставилися з недостатньою повагою. Реформи ринку праці, судової системи, державних послуг та освіти дуже важливі, але головною структурною реформою для нас буде повернення довіри людей.
And I think it's important both within Turkey and as Turkey presents to the outside world that it should remain a country that is religiously tolerant.
Мусульманин, мусульманин, який врятував шістьох заручників із паризького магазину кошерної їжі, отримав громадянство Франції. Уродженець Малі Ласан Батілі прибув до Франції у шістнадцять років, нині йому двадцять чотири. Він подав документи на громадянство торік. Зазвичай розгляд запиту займає півтора року, але може затягнутися навіть на роки. Та за проявлену відвагу міністр внутрішніх справ Франції вирішив цей процес прискорити. Нагадаю, під час захоплення магазину Батілі вдалося відвести шістьох людей на нульовий поверх. Потім він вимкнув занадто гучну холодильну установку і світло та прикрив двері у приміщення. Таким чином людей вдалося врятувати. В Тель-Авіві палестинець напав на пасажирів автобуса із ножем. Він поранив десятьох людей, чотирьох із них у тяжкому стані, кажуть лікарі. А коли злочинець намагався втекти, він отримав кулю у ногу від поліцейського. Нині зловмисника допитують. Правоохоронці розглядають інцидент як, ймовірно, терористичну атаку. Офіцери тепер патрулюють місцевість, щоби запобігти іншим можливим нападам.
В Києві правоохоронці розшукують серійних розбійників. Вони вже скоїли низку нападів на різні фінансові установи. Зловмисники, які зафіксували камери відеоспостереження, мають портретну схожість. До того ж, у більшості випадків потерпілі та свідки однаково описують нападника.
Тому існує певна підозра, що до скоєння цих кримінальних правопорушень причетна одна й та сама особа. В усіх випадках прослідковується злочинний почерк. Під час вчинення кримінальних правопорушень невідома особа діяла за однією схемою. За відсутності громадян у приміщенні, погрожуючи предметом, схожим на зброю, змушувала працівників фінансового закладу віддавати усі наявні гроші.
Постраждалі від зараженої води мешканці мікрорайону Бортничі у Києві прийшли під стіни Дарницької адміністрації. Люди вимагають від районної влади якомога швидше вирішити проблеми з постачанням води у їхні домівки. Мешканці кажуть, уже й не просять відшкодувань за ліки, утім, жити без води більше не сила. Натомість чиновники правлять своє. Дезінфекція та перевірка систем триває. Коли буде вода, невідомо. Єдина порада – приходити до водовозів.
В данный момент вода для технического использования, для смывания унитазов, она есть, и люди ею пользуются. Питьевая вода сейчас в режиме подвоза. И, как я уже говорил, в микрорайоне Бортничи в данный момент есть четыре точки, куда подвозится вода. Подвозится она в цистернах от четырёх с половиной до одиннадцати тонн, да, то есть это достаточно большие цистерны. Очередей э, для набора воды нету. Понятно, что в данный момент это неудобно, потому что, ну, не пользуешься краном, да, а пользуешься только приносной водой.
Люди, які перші похворіли, зараз боліють чомусь по другому кругу. Боліють не те, що люди п'ють цю воду, а те, що люди митися треба, купатися треба. Чи нам, я вам казав вже дівчатам вашим, що нам сюди йти, брати дітей, митись. Я думаю, тут з водою все гаразд. Може, прийдемо сюди, не знаю, побачимо, як уже складеться ситуація по їхньому.
В Черкасах незаконно хочуть закрити інститут пожежної безпеки, нібито через оптимізацію. Схожих закладів в Україні лише три, але тільки у цьому є унікальний спортивний комплекс для підготовки пожежників. Викладачі закладу б'ють на сполох та вважають, що це рейдерське захоплення.
На прикладі повномасштабних пожеж курсантів Інституту пожежної безпеки вчать, як діяти в екстремальних ситуаціях. Понад півтисячі хлопців освоюють професію вогнеборця. Для багатьох вона омріяна романтичним ореолом.
Захоплювало подвиги саме цих людей, саме ця професія. Настільки захоплююче було дивитися, <clears throat> як люди ризикують своїм життям заради інших.
Ідуть на боротьбу з пожежею, рятують інших людей. Ну, от саме з дитинства виявилось таке бажання.
У Черкаському інституті потужна матеріальна база, досвідчені педагоги. А ще у закладі діє унікальний спорткомплекс. Чимало видатних атлетів виховувалися саме у цих стінах, обурюються викладачі.
Він єдиний. Це перше. Друге, він багатофункціональний, тому що тут під час занять як з фізичної підготовки, так і спеціальної підготовки курсанти можуть, як ви бачите, повноцінно займатися.
Оптимізовувати навчальний заклад почали ще у дві тисячі тринадцятому році. Два роки тому академію перетворили на інститут. Тепер чиновники хочуть зовсім закрити пожежку, хоча такі повноваження має лише Кабмін.
Це суто є ознаки рейдерського захоплення інституту. Заклад має припинити своє існування. Ось більше нічого, уже гірше нічого придумати неможливо. Маючи великі можливості і не вступаючи нікому, в принципі, за основними показниками діяльності, чому повинні черкащани бути гіршими, це не зовсім відомо.
Розібратися у ситуації приїхали і представники Міністерства освіти. Після перевірки заявили, причин для закриття навчального закладу немає.
Тут для е, зазначеного профільного, будемо казати, профільної підготовки фахівців, де головним є пожежно-прикладний вид спорту, є найпотужніша в Україні навчальна спортивна база. Е, Недоцільно зазначений заклад підпадати під таку оптимізацію.
На адекватне рішення владців сподіваються і курсанти, і викладачі. Усі вони готові служити на благо державі, аби лише не відверталися від них. Вікторія Тищук, ТВі.
Під стінами Кабміну пікетували чорнобильці. Працівники підприємства «Зони відчуження» звинувачують урядовців у байдужості. Їм заборгували сто тридцять три мільйони гривень. Зарплати і пенсії чорнобильським працівникам не виплачують з листопада. До активістів вийшов міністр екології, пояснив затримки паперовою тяганиною та обіцяв, що усі борги повернуть до першого лютого. Самі пікетувальники пригрозили, якщо про них знову забудуть, наступного разу блокуватимуть роботу Кабміну.
Заборгованість, пане міністре?
Наскільки я розумію, наскільки я розумію, як мені пояснили, що е, гроші поступили від «Енергоатому» на казначейство.
Так, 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 так. Тихо, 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 тихо.
Ні, ні, вони поступили не двадцять восьмого, а тридцять першого вже після шостої години.
Ближе, ближе, держите просто.
І тому е, не було можливості їх використати як треба.
Так, так, так.
Ну, бюджетний рік закінчився. Тому зараз певні е, паперові процеси йдуть, і до першого лютого це питання повинно бути вирішено. Я
А дальше мы с вами будем здесь блокировать Кабмин. И все, ребята, разговор короткий. Министерство и Кабмин.
Стипендії в Україні будуть отримувати лише бідні студенти, вирішило Міносвіти. Поділять молодь на бідних та забезпечених уже з першого вересня, заявила заступник міністра освіти Інна Совсун. На її думку, це виправдано, адже в університетах вчиться чимало молоді з сімей з високим достатком. Нині ж студенти державних вишів, які не мають пільг, отримують сімсот тридцять гривень щомісяця. Музеї та заповідники повинні самі на себе заробляти. У цьому переконаний міністр культури України В'ячеслав Кириленко. Чиновник посилається на європейський досвід, де більшість подібних закладів самоокупні. Він же стверджує, що невдовзі претендувати на бюджетні гроші матимуть змогу лише ті музеї-заповідники, що покажуть високий рівень відвідування. Але ця сума буде зовсім невеликою. сто маленьких роботів-танцівників у Японії підготували незвичайне шоу. сто роботів усього тридцяти чотирьох сантиметрів заввишки синхронно затанцювали під веселу музику. Мати такого хатнього улюбленця може практично кожен японець. Утім, купити робота на ім'я Робі неможливо. Його можна зібрати по частинках. Купуючи щотижневий науковий журнал, кожен знайде у ньому частинку робота. Відтак чудо техніки можна зібрати самостійно. Однак за повну колекцію журналів із частинками робота доведеться викласти тисячу двісті доларів. Далі на вас чекає гостьова студія ТVi. У цій студії вже з'явилася Мирослава Барчук. Мирослава, вітаю. Про що і з ким буде сьогоднішня розмова?
Вітаю, Віталію. Дякую, вітаю всіх наших глядачів. Ми продовжимо тему війни. Будемо говорити про таку складову війни проти України, як інформаційні вкидання. Про те, як розрізнити, що це є інформаційне вкидання і не стати помічником Володимира Путіна, і не розхитувати ситуацію в країні, будемо говорити з Володимиром Цибульком, політологом, та Сергієм Гайдаєм, політтехнологом. Будьте з нами, будь ласка, за кілька хвилин в цій студії бачимося.